Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в магазині Costco і ось так трошечки скупилася. Хочу вам показати, що я купила. Кукурузку. Ця кукурузка зразу солодка, добра, смачна. Сьогодні навіть її приготую для діток, зварю, вони дуже люблять їсти. То я взяла. Вона відразу солоденька, я навіть її не солодю, навіть е, присолюю воду, щоб була не така солодка. Далі ось ця рибка. Уже дуже давно в нас була червона риба, тому що ми наїлися. Знаєте, як часто їси, то вже вона потім не хочеться. А це вже я захотіла. Взяла двадцять чотири долари ось такий кусок. Далі йде блубери, ну, по-нашому лохина. На цей раз я вже пробувала, відкривала. Дуже-дуже смачно попалася, така з кислинкою. Я люблю з кислинкою, тому що як вона, ну, вона більш те, виходить, як ніяка. А це дуже смачно. Я рада. Будемо смакувати. Чомусь захотілося. Теж давно брала. Ось такий виноград. Якщо чесно, я думала, що він буде... Пам'ятаєте, колись в школі давали такий синій виноград? Він мені був схожий. І я думала, він буде теж з кислинкою. Я ж засумувала за тим смаком, але ні, я спробувала. Він солодкий, він геть не такий, але теж добрий. Єфремчик я вже пару штучок йому відірвала, помила. Зараз весь помию і повиложую, щоб хлопці їли. Єфремчик їсть. Далі був ось такий виноградний сік. Це в таких бутилках продається. Він газований, не геть так сильно, але він смачний по акції за чотири банки одинадцять доларів. Так, у Walmart чотири з чимось п'ять доларів за одну банку. А це, ну, я думаю, нормально. Я взяла, ми його дуже любимо. Далі, подивіться, яке вже таке різдвяне, крісмасовське печиво я купила, вже відкривала, Єфрему теж дала попробувати. Скажу, що дуже-дуже смачне. Пам'я... Е, як ми ото печемо, або в Україні є такі пісочне, е, пісочне печиво пудрою покрите, і воно таке розсипчасте, з горішками, до речі, дуже смачне. Я прям згадала смак той, того печива. Думаю, що ще куплю. Воно було навіть по акції п'ять доларів чи скільки. Дуже гарненька мені навіть ця пушечка така. То мені сподобалося до чаю. Інколи хочеться купленого, тому що буває торти печу, то булочки якісь, то те, то те. Інколи хочеться і купленого.
Далі цибулю ось таку купила. Вона буде не пекуча, якраз добра. На бургери файно і так потрібна була цибуля. Авокадо взяла. Будемо, я якось раніше його пробувала, щось не зайшло, але все ж таки буду вводити в наш раціон бутерброди робити, якісь тости з ним. Подивлюсь рецепти, як з ним робити. Взагалі-то буде гарно пасувати до красної рибки червоної. Це почавить якось там, ну я подивлюся. То таке авокадо взяла. Банани. Банани завжди в нас йдуть. Дуже любить чоловік, дуже Вітя їх їсть, і я їм, Єфрем, хлопці теж. Молоко. Це дуже добре молоко, смачне. Ось така морква. Далі шампіньйони. Давно вже готувала з таких грибочків щось. Хочу зробити бризолі. Це наш улюблений, е, така страва улюблена, вона дуже смачна. Чоловіку дуже подобається Віті. Я постараюсь зняти детальний рецепт. Я якось його і раніше показувала. Напевно, навіть один з самих перших моїх відео був саме рецепт цього, цієї страви. Дуже смачно. І я, так як я люблю ще ці грибочки, зроблю ще м'ясо по-французьки з ним. Смачно запекти можна. Ну, так що. І ось таке, таке салат. Для салатику. Це буде гарно для цезаря, для бургерів, для, для, та для байдуже для чого воно корисне. Салатик дуже гарненький ще. п'ять доларів така баночка. Баночка, пачечка. <laughs> Ось так, ось такі покупки. А, ще щось. І подивіться, ось такі штани були по знижці два дев'яносто сім. Але тільки на сім-вісім років, то я взяла Тимофію і все. Якову не брала, бо будуть великі. Всередині такі теплішенькі. Взагалі-то в Тимофія не дуже штанів, то взяла. Більше не було розмірів, взяла більше. Були вже більші такі, на десь дванадцять-чотирнадцять років. І ось таких дві кофти. З капюшончиками. Кіркленд. Ця фірма, це костковська фірма. Всередині такий начосик, тепленький. Хлопці дуже люблять це, вони худі, кажуть. Ото будуть раді. Ці кофти шість доларів по знижці теж. Одна. То я взяла. Вони буд-, вони люблять такі кофточки, хай будуть у школу, тому що зима, а вони теплішенькі такі, то я вже спокійна. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.